Телеканал ПЛЮСПЛЮС представляє. Казка з татом.
Привіт усім! Мене звуть Руслан Сенічкін. І знаєте, як я поспішав до вас сьогодні на зустріч, ледь устиг, не повірите. А все тому, що на одному з перехресть несподівано для всіх зламався світлофор. Водії не знали, куди кому їхати. Всі сигналили одне одному, галасували. Ех, добре, що світлофор швидко полагодили. Інакше довелось би вам довгенько мене чекати. До речі, схожа історія трапилася одного разу в країні ПЛЮСПЛЮС. Чули? Тоді слухайте. Казка Антона Сіяніки та Марини Куцик-Герасименко про важливість дорожніх знаків. Ілюстрації Едуарда Катихіна. Серед розлогих пагорбів у мальовничій долині розкинулася країна ПЛЮСПЛЮС. Жили там наполегливі і працьовиті квадрати, творчі та завзяті трикутники, дружелюбні круги. Жили там і інші фігури. Усі вони були різні, але для кожного в країні знаходилося своє особливе місце. Кружко народився у великій родині. Крім нього, в сім'ї було ще троє молодших братиків, таких вертлявих, що навіть назвали їх відповідно. Червоного – Шусть, жовтого – Хрусть, а зеленого – Круть. Малі непосидьки просто обожнювали пригоди. Коли Кружко ділився з ними своїми захопливими історіями, братики слухали, роззявивши роти. Вони завше просилися, аби Кружко узяв їх із собою, але старшому брату не хотілося нюнькатися з дітворою. Та одного разу в країні ПЛЮСПЛЮС несподівано зникли всі дорожні знаки. І навіть світлофор на головному перехресті. І така від того почалася плутанина. На дорогах виникли затори. Водії не могли розібратися, кому їхати першим. Автобуси і трамваї ставали посеред дороги, бо не могли відшукати знак місце зупинки.
Пішоходи перебігали вулиці, де прийдеться. А це, знаєте, дуже небезпечно. Шериф Мигалко узявся регулювати рух за допомогою смугастої палички. Та в нього поганенько виходило. Водії ніяк не могли розібрати його сигналів. І коли в країні траплялося щось непередбачуване, жителі плюс-плюсу збиралися на площі і вирішували, що робити. Збори оголосили й цього разу. І Кружко теж вирішив піти. І ми, і ми з тобою! Застрибали навколо нього молодші братики. Оце вже ні, сухо відрізав старший. Малі ще. От підростете, тоді візьму. Шусть, Хрусть та Круть ображено посунули в пісочник. Їм так хотілося бути корисними, але старший брат бачив у них лише нерозумних дітлахів. Тим часом на площі зібрався величезний натовп. Першим виступав шериф Мигалко. Шановні жителі плюс-плюсу! Урочисто почав він. Україні зникли всі дорожні знаки. Тож їзда на машинах та інших транспортних засобах забороняється. Це нечувано! Обурювалися плюсяни. Як це могло статися? Лиходій Карлюка знову знайшов наш сховок і викрав чарівний екран, пояснив шаман Кругоман. Я зараз же починаю розслідування і знайду його, пообіцяв шериф Мигалко. А доти звикайте жити без транспорту. Найбільше через прикру подію засмутилися школярі. А річ у тому, що за кілька днів вони мали їхати на спортивні змагання зі Здоров-Здоровичем. Квадрик, Кружко і Трикутя довго і старанно готувалися. А тепер що, здатися? Оце вже ні. Дітлахи зібралися в наметі Кружка і ось що придумали. А давайте, а давайте самі намалюємо дорожні знаки і розмітку, запропонував Квадрик. Згода! Підтримали друга Кружко і Трикутя. І ми з вами! Загукали малі кружечки. Ану, хутко спати! Гримнув на малечу старший брат. Ніколи мені з вами. І знов малим кружечкам довелося сидіти вдома. Коли на дворі стемніло, Квадрик, Кружко і Трикутя взялися до роботи. Оскільки транспорт Україні тимчасово заборонили, працювати на дорозі було цілком безпечно і весело. Кружко стрибав у миску з білою фарбою і котився проїжджою частиною, лишаючи позаду себе рівну білу смугу. Трикутя взяла на себе малювання дорожніх знаків.
У неї це виходило найкраще. А квадрик креслив зебру на пішохідних переходах. Аж до ранку трудилися наші герої, втомилися, страх. Але справу свою зробили. Ура! Знаки на своїх місцях! Раділи жителі плюс-плюсу, прокинувшись зранку. По машинах сигналили одне одному водії. Всі чекали шерифа Мигалку, адже тільки він міг знову дозволити рух. Але шериф, уважно оглянувши проїжджу частину, сказав: «Цього замало! У нас досі немає світлофора!» «Ми можемо зробити світлофор», – сказали винахідники Квадр і Трик. «Завтра буде готовий». «Лише завтра?» – засмутилися школярі. «Але ж вирушати треба вже сьогодні, ввечері». Виходить, що, дарма тренувалися? А от і ні, заперечив Квадрик. Ми можемо самі зробити світлофор. Діти принесли три картонних коробки і склеїли їх разом. Потім прорізали у кожній круглий отвір і прилаштували там ліхтарики. Зовні конструкція була схожою на світлофор. Але як зробити так, щоб ліхтарики загоралися по черзі, та ще й різними кольорами? Цього ми в школі ще не вчили, зітхнув Квадрик. Малі кружечки, кружкові молодші братики, якраз гралися неподалік і почули розмову школярів. Малюки тихенько про щось порадились і підійшли до гурту. А можна ми спробуємо? Несміливо спитали вони. Знову під ногами плутаєтесь, невдоволено буркнув Кружко. Ану марш у пісочню, дитсадок. Але Трикутя несподівано вступилася за малих. Дозволь їм, попросила дівчинка. Будь ласочка. Закліпали оченятами Круть, Шусть і Хрусть. Як тут відмовиш? Тієї ж миті малюки стрибнули у вічка світлофора. Шусть у червоне, Хрусть у жовте, а Круть у зелене. Вони по черзі вмикали ліхтарики, світло відбивалося від малюків, і світлофор загорався різними кольорами. А щоб легше було стежити за часом, кожному дали годинник. Так на головному перехресті знову запрацював світлофор. Школярі поїхали на змагання, а малі кружечки весь день із гордістю виконували своє почесне завдання. Їх навіть стали називати світлофоренятами. Старший брат дуже ними пишався. А щоб уночі малі відпочили, шаман Кругоман роздав усім жителям світлячки-флікери. Тепер водії добре бачили пішоходів навіть у темряві. А вранці вже і справжній світлофор був готовий.
Лишалося тільки повернути чарівний екран на місце. Та це вже зовсім інша історія. До зустрічі! Читайте казочки на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС.